Скільки коштує замінити зчеплення на всіма улюбленій коробці DSG DQ200? В роботі у нас сьогодні Skoda Octavia A5 в універсалі. Машина у нас 2009 року. Пробіг на автомобілі у нас 252 тисячі кілометрів. Виконуємо сьогодні по автомобілю заміну зчеплення DSG. Також замінили на автомобілі вже маховик. Обов'язково міняємо ігольчатий підшипник, який знаходиться у нас в колінчатому валі, тому що якщо він розсипається, потім наробить вам горя в коробці. Порахували вже формулу під маленький та під великий підшипник. Зараз будемо встановлювати сам комплект зчеплення. Муфта К1 та К2 у нас тут знаходиться. Зчеплення ставимо по люку, маховик у нас також люк. Також на автомобілі був замінений вже задній сальник колінчатого валу. Ось так він у нас виглядає. Він був у нас потікший. Це у нас старий демонтований комплект зчеплення. Зчеплення на DSG DQ200 їздить у нас по-різному, може проїхати 100 тисяч, може проїхати 200 тисяч. Максимум, що я зустрічав, автомобіль, який їздив в трасовому режимі, проїхав на рідному зчепленні 197 тисяч кілометрів. Скільки ж коштує робота з запчастинами? Робота запчастини з розвалом сходження разом коштують 61 тисячу 500 гривень. Напишіть в коментарях, дорого це чи ні.